Друзі, вітаю! В прекрасному місті Хмельницькому знайшли двох непрекрасних людей – матір та її сина, які вкрали або незаконно нажили, якщо говорити юридичною мовою, 6 мільйонів доларів, 30 об'єктів суперелітної нерухомості в Києві, Львові, Хмельницькому, готельно-ресторанні комплекси в Хмельницькому, готельно-ресторанні комплекси за кордоном, наприклад, Туреччина, Іспанія, Австрія, ну, де хочеш, там і купляли. Жили красиво і багато, а тут прийшло ДБР і їх затримали. Що насправді це означає? Чи дійсно почали боротися і викривати таких крис, насправді, в яких треба конфісковувати все до останнього, хто в війну наживається на державі? Але чи є тут певне політичне подвійне дно? Давайте про все це поговоримо, давайте проаналізуємо. Підпишіться на цей канал, і ми зараз з вами розкладемо все по поличках. Власне, сьогодні сталася ситуація в місті Хмельницькому. МСЕК – це якраз таки медико-соціальна експертиза, обласний центр є, і, власне, правоохоронці викрили її керівницю і ще одного посадовця пенсійного фонду. Ну, просто посадовця, керівника пенсійного фонду. Ну, одним словом, <laughs> ОПГ сімейного масштабу, мама з сином гребли гроші як могли на пенсіонерах і, власне, на тих, хто намагався відкупитися і купити собі справку про інвалідність. Повідомляється, що працівники ДБР викрили керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи та її сина на незаконному збагаченні. Під час обшуків готівкою знайшли 6 мільйонів доларів у різних валютах. Син, правда, такий трошки припарена людина, лежав там, позував на цьому дивані, таке враження, що він десь в Болгарії на пляжі і думає, що його знімають хтось із близьких на телефон. Тому він позував, ну, типу, схожий він був на такого квадробера, який просто вийшов з-під контролю. Ну і, власне, син цієї посадовиці обіймає керівну посаду у головному управлінні пенсійного фонду. Окей, можливо, це навіть не керівник, просто керівна посада. За даними <clears throat> джерел «Української правди», йдеться про керівницю Хмельницького обласного центру медико-соціальної експертизи, депутатки «Слуги народу» в області Тетяни Крупи і її сина Олександра Крупи. Правоохоронці у межах розпочатого кримінального провадження щодо незаконного оформлення інвалідності чоловікам, які намагаються уникнути військової служби, провели низку обшуків у службових кабінетах та за місцем проживання посадовців. В керівниці МСЕК в робочому в пані Крупи кабінеті було виявлено 100 тисяч доларів, ну так, маленькі витрати, а також низку підроблених медичних документів, списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Крім того, вдома в неї взагалі просто маленький валютний фонд – 5 мільйонів доларів.
300 тисяч євро, 5 мільйонів гривень, брендові прикраси, коштовності, годинники Rolex. Ну і зрозуміло, що а що ж за свято, якщо в тебе немає люксових автомобілів, говорять, що 9. Ну і все це оприлюднено ДБР на відео, показали, я, до речі, в соціальні ці, в канали покладу Viber і WhatsApp. Приліг цей синок на ліжко і почав, власне, там <laughs> позувати. Правоохоронці кажуть, що 30 об'єктів нерухомості елітної, про яку я вам сказав, 9 автівок, корпоративні права ще на мільйон доларів, 48 мільйонів гривень. Ну і зрозуміло, що а що ж за модні еліти, якщо в них немає своїх готельно-ресторанних комплексів, ну і зрозуміло, власної нерухомості в Австрії, Іспанії, Туреччині. Але це ще не все. Ви думаєте, що чиновникам треба доплачувати? Ні. Подвійну порцію за вислугу їм точно давати не треба, бо на валютних закордонних рахунках також знайшли 2, майже з половину, 2,3 мільйони доларів США. Всі ці керівники не внесли до своїх щорічних декларацій, уповноважених на невиконання функцій держави. Ну, здавалось би, така нормальна ситуація серед українських корупціонерів. Прийшли, накрили, дійсно він вів себе там як бовдур. Ну от, і це все показало, всі посміялися, але є проблема. Дійсно, в уряді, в Верховній Раді заговорили про те, що, ну, типу, дивіться ж, несуть хабарі. Зараз їх, до речі, почали ловити не тільки в Хмельницькому, я знаю ще кілька історій, не всі з них потрапили ще в пресу, але, надіюсь, потраплять. Бо якщо в пресу не потрапляє, вони швиденько відкупляться, і все в них буде добре. Тому потрапило в пресу, це на 200% більше, що все-таки понесуть покарання, хоча б мінімальне, бо в судах вони теж можуть робити це. От, але, типу, ми розуміємо, хоча б шанс більше. Ще когось ловлять. Виникає моє суб'єктивне враження, що це така кампанія по розігріву і підігріву прийняття закону про економічне бронювання. Його зараз уже, скажімо так, доопрацювали. Є інформація в медіа про те, що в уряді вирішили запровадити модель економічного бронювання від мобілізації. Остаточне рішення буде ухвалено в парламенті. Для цього потрібно схвалити на рівні політичного керівництва. Ну, мається на увазі, власне, на рівні президента. Як зазначив депутат Ярослав Железняк, про це перший написав, під час засідання фінансового комітету Верховної Ради заступник міністра економіки Віталій Кіндратів сказав, що для запровадження економічного бронювання потрібна місячна звітність замість квартальної, це по ПДФО. А Ярослав зі своєї сторони, Ярослав веде телеграм-канал, там пише про всю економіку, там пише про всі інсайди депутатські, особливо ті, які б вони не хотіли знати, тому Ярослав про це каже. І що він зараз пише? Сказав, що точно будуть впроваджувати модель економічного бронювання, рішення прийнято, зараз розглядають декілька моделей, їх три насправді, чекають рішення, ну, політичне керівництво, я вам сказав, що президента. Також він додав, що планується перехід від критичності підприємства до критичності працівника, начебто на рік, але щомісячним підтвердженням зарплати. <clears throat> Також Ярослав додав, що комітет підтримав перехід на місячну звітність до другого читання. Це нібито необхідно для економічного бронювання. Ідея передбачає відстрочку від мобілізації робітників з певним рівнем зарплати та сплати податків. Вона дискутується вже дуже багато, пише РБК. Ну, але ми знаємо, що багато хто про це говорив давно і зараз вже пропрацювали. Дмитро Наталуха цю ідею виносив в себе в комітеті. От, і зараз виникає враження, що дійсно рішення вже майже прийнято і десь готують трошки суспільну думку. Типу ось цими затримання, дивіться, ці гроші могли б піти в державу. Ну бо інакше сказати, а чого раніше до цих мами сина не приходили? Чому в інших містах не приходили? Чому тільки коли журналісти ловлять умовних одеських воєнкомів, починають про це говорити? Тому може бути така, щоб пояснити нормальну логіку, так? Ось така річ може бути. Паралельно з цим зараз в Верховній Раді теж іде, воно не має відношення прямо до мобілізації, але це до мобілізації грошей, бо чому заговорили про економічну мобілізацію? В економіку треба вливати гроші, грошей не вистачає, тому намагаються якимось чином оживити ринок. А Гетманцев каже, ну це такі стимули економічні, військові, мобілізаційні, в Гетманцева свої стимули. На всі питання, що де брати гроші, не боротьба з корупцією, не корупція на митниці, там, не корупція в податковій, в нього на все одна відповідь. Треба що? Треба підняти податки. От в людини є панацея на все. Неважливо, що ти хочеш, піднімати податки. Як тебе звати? Підніміть податки. Добрий день, підніміть податки, добрий день. Ось це приблизно так. Зараз піднімається військовий збір з 1,5 на 5. Встановлюється військовий збір у розмірі від 1% від доходу платників єдиного податку, третя група. Встановлення військового збору для ФОП платників єдиного податку першої, другої, четвертої групи на рівні 10 розміру мінімальної зарплати. Далі встановлення ставки податку на прибуток для банків 24 рік у розмірі 50%, встановлення ставки податку на прибуток для небанківських фінансових установ, крім страховиків, 25%, встановлення запропонованої моделі визначення розміру авансових внесків з податку на прибуток підприємств для заправок. Ну і зрозуміло, що зміна періоду квартального, ну це вже ми з вами говорили. Ну і ще кілька категорій, де буде піднімати Буде дуже сильно піднімати, але зрозуміло, що є виключення звільнення від оподаткування доходів, отриманих в межах програми «Зроблено в Україні». А це урядова програма, її придумали для піару. І зрозуміло, що зміни щодо <clears throat> мінімальних роздрібних цін для вина, зміни щодо мінімального податкового зобов'язання. Ну і ще кілька позицій, де теж хочуть підняти податки. Одним словом, в державу треба гроші. Показали, що в мами з сином є. Питання, чому тільки одна мама з сином, можливо, не всі там так сім'ями на підрядах, але давайте чесно, ось такі конторки, а ви бачите, що гроші там серйозні, і знову ж таки, це ж не все, давайте теж відверто, вони є по всій країні. Чому всіх не накрили? Чи не знаємо ми, де вони знаходяться? Знаємо. Чи не знаємо ми, що з ними робити? Знаємо. Тому, скажімо так, для піару одного мало, треба більше. З іншої сторони, ми бачимо, що підігрівають цю ідею таким чином, це непоганий піар, гірше, якби там наняли якихось там говорящих голов, вони б ходили, казали, ось підтримайте це, це гарний піар. Хай так садять, хай сажать, але хай садять реально, а не ложать на диван і посміхаються, позують. От. Але питання наступне, економічне бронювання. І в мене до вас питання. Те, що карати ось цих казнокрадів треба точно. Питання, як ви відноситесь до економічного бронювання? Підтримуєте і чому? Або не підтримуєте. І теж обов'язково напишіть чому, для того, щоб розуміти. Я хочу побажати вам безпечного вечора, попросити підписатись на цей канал. Я хочу сказати, що бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!